Христос народився!
Христос народився! Слава Богу!
Нас кличуть на свято. І це наше свято. Скажи одне одному, це наше свято. Так, про нього сказано, що це єдинородний, це особливий Син Божий. Але і про нього ж сказано, що цей син даний нам. І ми маємо переживати це, ми маємо розуміти це, ми маємо триматися цього. Божий син, народжений в яслах через Діву Марію, дарований нам. Дарований нам як спасіння, дарований нам як мир Божий, дарований нам як рішення і відповіді на наші проблеми. І сьогодні ми маємо свято. Але є написана велика правда. Він став бідний, він став гнаний, він був непризнаний, він був від, ну, отвержений тільки раді одного, що був признаний ти, що був прийнятий ти, щоб багатство Боже прийшло на нас. Це єдина причина, чому він став. І через те ми віддаємо дітям свято Різдво, щоб їхнє дитинство починалось із, із Божого забезпечення або Божим забезпеченням через Ісуса Христа. І сьогодні прийми наше поклоніння, сьогодні прийми нашу пісню, сьогодні прийми нашу славу. Господи, ми вплітаємось у вінок славослов'я, ми вплітаємось, Господь, і єднаємось з небом і землею, які сьогодні торжествують через народження Твоє, в день народження Твого, в честь народження Твого. Наша слава Тобі, наша хвала Тобі, наше поклоніння Тобі. Будь благословен, народжений від Діви Марії, Будь благословен, пройшовши по землі з добротою і любов'ю Бога Батька. Будь благословенний, померли на Голгофі за гра наші гріхи і за наші беззаконня, і ранами Твоїми принісши нам зцілення. Будь благословенний, воскресли для нашого оправдання і вознесений для царювання вічного, і Тобі, Цару царів, і Господу Господ, Тобі вічному і земному, Тобі, Боголюдині, слава, честь, хвала і поклоніння во ім'я Твоє совершаємо це служіння і заради Тебе. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Христос народився.
Тиха ніч, дивна ніч, голос неба нам звістив. Тіштеся нині Христос народився, мир і спасіння для всіх Він приніс, Різдво святе нам явив, світло святе нам явив.
З неба ангели летять, добру новину несуть, зірка сяє в небесах, в яслах спас у пеленках. Всі народи перед ним, заспіваймо слави їм, хай радіє вся земля, народилось немовля, заспіваймо слави їм, народився Божий син.
Церква Христова, торжествуй! Нині настало справжнє свято, народження Христа святкуй. У ньому всі ми поєднались, прийнявши благодать, любов, Христу у вірності признались, тож прославляймо Його знов. Бо Він своїм чудовим світлом в серці радість запалив, щоб панували ми над світом, щоб нами гріх не володів. Святкуймо, браття й сестри, разом святе народження Христа. Забудьмо чвари і образи, нехай панує чистота. Нехай у церкві і у домі пала вогонь і не згаса, щоб нашим друзям і знайомим відкрились Божі небеса.
Тож торжествуйте, Божі діти, бо народився Христос Цар. Настав час славити і радіти. Осанна вишніх, Божий дар!
У! Великі оплески для Ісуса, нашого Царя і Господа. Алілуя! Всіх з Різдвом Христовим! Спас! Спас народився у Діви Марії, у Вифлеємі, у яслах на сіні. Ангели співають, добру вість звіщають, славу, славу, даймо ми йому. Ангели співають, добру вість звіщають, славу, славу, всі разом! Алілуя, алілуя, Спас народив для нас. Алілуя, алілуя, алілуя. Марія мати сина сповиває, радісним серцем Бога прославляє. А слухняний Йосип дбає про дитятко і співає йому, спи, немовлятко. А слухняний Йосип дбає про дитятко і співає йому, спи, немовлятко. Алілуя, алілуя, Спас народив для нас. Алілуя, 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 Спас народив для нас. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сьомий розділ Ісаї. Тому-то Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Еммануїл.
Дев'ятий розділ каже: народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. П'ятий вірш. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада, влада на раменах, на плечах, на руках його, і кликнуть ім'я йому. Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Отакий наш Бог. Отакий Христос, якого ми сьогодні з вами святкуємо. Сильний порадник, князь миру, Бог вічності, Бог крепкий, Бог вічності. Улюблені, я хочу, щоб ці наголоси, наголоси сьогодні були в вашому серці. Але Еммануїл, Бог настільки зблизився з нами, настільки, що став одним з нас, щоб явити нам Отця, Його любов, Його чистоту, Його праведність, Його святість. І сьогодні Він кличе до всіх. Христос народився. Бог прийшов в цей світ, щоб Він міг в твоєму серці знайти дім. Ось стою у дверей і стукаю, каже Ісус в об'явленні. Ось стою у дверей і стукаю, і хто почує мій стук серця, хто впустить мене в свій дім, я війду до нього. Я війду до нього і сотворю з ним вечерю. Хай Бог благословить вас. Хай Бог наповнить ваше життя своїм миром, бо Він князь миру. Хай наповниться ваше життя Його владичеством, бо Він живий Бог, міцний Бог, крепкий Бог, сильний спасать. І хай Боже, Божа благодать наповнить вас, ваші сім'ї. Любові вам, сили вам Божої, радості, присутності Божої. Бережімо себе від ідолів, коли сказав Іван, хранимо себе від ідолів, діточки. Один Бог і один Господь Ісус Христос, який є світло для світу, і в ньому немає темряви, і всякий, хто за ним ходить, за Ісусом, не буде ходити в темряві. Благословіння вам. Христос народився! Славімо Його!
Сьогодні так надзвичайно приємно було спостерігати за нами всіма. Скільки дарунків, скільки тепла, скільки любові, скільки світла ми даримо одне одному. Це такий символічний подарунок, але це, я думаю, що знаменне те, що саме Він народився в наших серцях, як великий подарок для нас з неба, і відкрив цю благословену таку річку благодаті, що ми можемо перериватися одне в одного. Галилуя! І тому я хотів би ще раз і ще раз, щоб ми повернулись одне до одного і привітались з Різдвом Христовим, посміхнулись, благословили одне одного. Це прекрасний день. Галилуя! Нині радість стала, яка не Над вертепом зоря ясна світові засяла, над вертепом зоря ясна світові засяла, там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками вбогими повився, як людина пеленками вбогими повився, ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також, ми також співаємо, Христа прославляймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо. Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла, над вертепом зоря ясна світові засяла. І ще раз. Нині радість Хвала.